Ось такий вигляд має відновлений млин у Лебедині. Колись у селі їх було понад сорок, але нині залишився лише цей, розповідає історикиня Лідія Осаула.
Якщо на початку двадцятого століття в Лебедині було понад сорок вітряків, то після ну, революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року люди вже не могли утримувати це млинне господарство. Радянська влада вважала, що селяни мають бути бідні, а не багаті.
Говорить, цей млин неодноразово відбудовували протягом його існування. Утім, скільки саме разів, невідомо.
Говорять про те, що власник його ще побудував у середині дев'ятнадцятого століття, а потім, а потім, коли війна була світова, він і горів, і відбудова, ну так скажемо, була така досить складна, і ми вже пам'ятаємо його у Лебедині, як просто він вітряк собі стоїть і мовчить, і крилами вже не махає.
Іван Таранець був одним з тих, хто відновлював вітряк. Каже, почали відбудову торік у березні.
Роботу виконали не тільки одна людина, а певна команда, які спеціалісти, і кожен займався своєю справою. Даний вітряк стовпового типу, який приводиться в дію за допомогою вітру і обертається навколо своєї осі, яка називається дідом. Цей дід був зруйнований, ми його демонтували.
Говорить, під дією вітру крила обертаються, запускаючи шестерні, які передають рух на жорна.
Серцем вітряка являються жорна, які перемелюють зерно. Вони у нас нові, ми їх встановили на другому поверсі і які вже практично працюють.
Для того, щоб повернути вітряк туди, звідки дує вітер, використовують вертло – пристрій, який обертає крила, розповідає Іван.
Раніше його повертали за допомогою коней, волів. Ну, у нас зараз їх немає, то ми за допомогою спецтехніки його можемо теж повернути.
Місцевий житель Анатолій Коваленко розповідає, цей млин завжди був символом села.
Хто не їде, всі стають тут, фотографуються, все. Це візитна карточка села. З цим вітряком у мене є невеличкі спогади ще моєї молодості. Е, в сімдесятих, сімдесят першому році я служив у війську. Я був механіком водителя танка, який йшов через рідне село. Ну і командир роти каже, а це що? Відкриває карту, а на карті вітряк. Це топографічна точка наша. Так що, можна сказати, він в свій час ще служив топографічною точкою для військових цілей.
Головний інженер Лебединського насіннєвого заводу Олесь Демідов, який керував проєктом реконструкції, каже, вітряк не працював, оскільки майже всі його деталі були знищені часом.
Почали ми цю роботу із того, що створили макет вітряка, щоб зрозуміти, що ми хочемо, в чотири рази менший за даний вітряк. Потім провели обстеження каркаса силової конструкції, замінили пошкоджені елементи, закріпили місця з'єднань силових елементів.
Додає, фінансування забезпечив Лебединський насіннєвий завод. На відновлення спрямували п'ятсот тисяч гривень.
Виникла ця думка з-за того, що перше враження про населений пункт складається, очевидно, із дороги, яка підходить до села, ну і якогось символа, який зустрічає приїжджаючих людей.
Староста села Олексій Рудас розповідає, раніше його не відновлювали, адже в сільський бюджет гроші на відновлення вітряків ніколи за його пам'яті не закладали.
Працюючи на посаді голови сільської ради, двадцять сьомий рік практично, питань дуже було багато соціальних, які треба було вирішувати, і давалися пріоритети. І казати відверто, просто кошти не доходилися. І коли збиралися ми на сесії, на виконком, ми вирішили, кому дати пріоритети, то віддавали, звичайно, там, де було життя необхідніше.
Оксана Ковтюх, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.